Тимчасово повіреного у справах США викликали до МЗС у Києві. Партія «Право і справедливість» хоче тимчасово ЗАБОРОНИТИ в'їзд до Польщі громадянам країн за меж Європи. Польська влада виключила версію про диверсію у варшавському метро. Тимчасово повіреного у справах США Джона Гінкеля викликали до Міністерства закордонних справ України в середу після повідомлень про те, що Вашингтон призупинив постачання ракет українським системам протиповітряної оборони. Заступниця міністра закордонних справ України Мар'яна Бека висловила вдячність Сполученим Штатам за підтримку, надану з початку повномасштабного вторгнення Росії, та наголосила на вирішальній важливості надання раніше наданих оборонних пакетів з особливим акцентом на посиленні протиповітряної оборони України. Українська сторона наголосила, що будь-які затримки чи вагання у підтримці оборонних можливостей України лише заохотять агресора до продовження війни і терору, замість того, щоб прагнути миру, повідомило Міністерство закордонних справ України. В МЗС також зазначило, що Україна підтримує мирні зусилля та позицію США щодо необхідності негайного припинення злочинів Росії і припинення війни, а також наголошує на необхідності примусити Кремль до миру. Рішення Вашингтона зупинити постачання ракет безумовно дуже неприємне для нас, заявив у свою чергу журналістам депутат від партії «Слуга народу» в українському парламенті Федір Веніславський. Це боляче, особливо на тлі терористичних атак, які Росія здійснює проти України. Це дуже неприємна ситуація, визнав Веніславський. Нагадаємо, у вівторок Білий дім підтвердив повідомлення порталу «Політіко» про те, що призупинив передачу Україні деяких ракет для систем протиповітряної оборони. Як заявила речниця адміністрації США, рішення прийнято, щоб, цитата, поставити інтереси Америки на перше місце. Польща настільки ефективно закрила кордон з Білоруссю, що нелегальна міграція перемістилася на північ. Саме так віце-прем'єр-міністр Владислав Косіняк-Камиш пояснив необхідність введення тимчасового прикордонного контролю на польсько-литовському кордоні. Міністр національної оборони наголосив, що виступає за посилення контролю за потоком мігрантів через кордони з Литвою та Німеччиною.
Jeśli chodzi o decyzję, ja jestem ich zwolennikiem.
Що стосується рішення, я його підтримую. Я запропонував та підготував рішення щодо підтримки армії, військ територіальної оборони, жандармерії.
Proponowałem, rozwiązanie przygotowywałem w tym zakresie rozwiązania wsparcia wojska, Wojsk Obrony Terytorialnej, żandarmerii.
Я багато разів говорив про це з прем'єр-міністром протягом тривалого часу.
Od lat rozmawiałem o tym wielokrotnie z premierem, ten program przedstawiałem, ja jestem tego zwolennikiem.
Я представив цю програму, тому я підтримую ці тимчасові перевірки на польсько-німецькому, польсько-литовському кордоні.
Na granicy polsko-niemieckiej, polsko-litewskiej.
Прикордонний контроль з Німеччиною та Литвою відновили з понеділка. Польський уряд ухвалив це рішення на прохання прикордонної служби. Прем'єр-міністр Дональд Туск запевнив, що всі служби співпрацюватимуть, щоб відновити повний контроль над кордоном і водночас дати відчуття безпеки мешканцям прикордонних міст, які постраждали від нелегальних мігрантів і так званих громадських патрулів.
Найбільша польська опозиційна партія «Право і справедливість» хоче тимчасово ЗАБОРОНИТИ в'їзд до Польщі громадянам країн за меж Європи. Такий законопроєкт подали у середу до Сейму. Основні положення законопроєкту представив під час вівторкової прес-конференції голова фракції «Право і справедливість» Маріуш Блащак. За його словами, законопроєкт уповноважує уряд видавати постанову, в якій будуть зазначені конкретні країни за межами Європейського Союзу та за межами Європи, громадяни яких незаконно перетинають кордон. Після внесення цього законопроєкту та після того, як Рада міністрів випустить постанову, польські прикордонники зможуть перешкоджати громадянам цих країн в'їзду на нашу територію, сказав Блащак.
A więc ci, którzy dziś z Niemiec są przewozani przez służby niemieckie albo którzy próbują z Niemiec przejść na stronę polską, nie będą mogli tego Oczywiście będą mogli się odwoływać, będą mogli składać odpowiednie Niemiec, a nie z terytorium Polski.
Тож ті, кого зараз перевозять з Німеччини німецькі служби або хто намагається перетнути кордон з Німеччини на польську сторону, не зможуть цього зробити. Звичайно, вони зможуть подати апеляцію, зможуть подати відповідні заяви, але з території Німеччини, а не з території Польщі. Проєкт подали на розгляд до законодавчого бюро та бюро експертизи та оцінки регуляторного впливу. На станції варшавського метро Рацлавіцька знову з'явився дим. У вівторок там сталася велика пожежа, через яку зупинився рух потягів на всі лінії. У середу на станції знову працюють пожежники. Вони використовують тепловізійні камери для пошуку джерела диму. Як розповів ТВП «Інфо» капітан Лукаш Загданський з Варшавської пожежної служби, дим з'явився поблизу вчорашнього джерела пожежі.
Pojawiło się zadymienie w pomieszczeniu technicznym na poziomie -1.
Задимлення з'явилося у технічній кімнаті на рівні -1. Це кімната поруч з кімнатою, де почалася пожежа. Вчора після перевірки ми не знайшли джерела пожежі, але тут досі дим, ми вживаємо заходів.
W dalszym ciągu tutaj występuje zadymienie, prowadzimy działania.
Наразі невідомо, коли буде відновлено рух поїздів на всій першій лінії, а ймовірною причиною пожежі у варшавському метро називають коротке замикання електромережі. Речник міністра внутрішніх справ та адміністрації Яцек Добжинський заявив у середу, що гіпотезу про диверсію виключено.
Експерти схильні до думки, що рішення про запровадження прикордонного контролю запізніле. Із понеділка, 7 липня, тимчасово відновиться прикордонний контроль із Німеччиною та Литвою. За словами Магдалени Баран із Університету Комісії національної освіти у Кракові, імідж уряду постраждав через затримку цього рішення.
Zastanawiam się, co gorzej wygląda wizerunkowo, czy przywrócenie kontroli na granicach, czy powiedzmy zorganizowane, ale jednak całkowicie nielegalne grupy kontrolujące ludzi przekraczających granicę.
Досі міркую над тим, що гірше – повернення контролю на кордонах чи організовані, але абсолютно нелегальні групи, що перевіряють людей при перетині кордону. Це далося взнаки не лише у польських, а й у європейських засобах масової інформації.
I to jednak odbiło się echem nie tylko w polskich, ale też w europejskich mediach.
Насправді важко уявити, аби у демократичній країні хтось переймав на себе роль прикордонників.
To jest przerażające i tak naprawdę trudno sobie wyobrazić, żeby w demokratycznym kraju ktoś mówił, że będzie tutaj przejmował na siebie rolę Straży Granicznej.
Проте так вважають не усі. Яніна Охойська, засновниця польської гуманітарної акції, вважає запровадження контролю поганим рішенням.
Nie ma Presji migracyjnej na żadnej z granic Polski.
На кордонах Польщі немає жодного міграційного тиску на жодному з кордонів.
Mówię to z całą odpowiedzialnością na polskich i danych niemieckich można się opierać i je porównywać.
Кажу це з повною відповідальністю. Дані польської та німецької сторони можна порівнювати і посилатися на будь-який із цих звітів. За останній квартал ми говоримо лише про кілька десятків осіб.
Mówię właśnie, że absolutnie nie ma żadnej presji. W ostatnim kwartale kilkadziesiąt osób.
Разом із тим, на кордоні із Білоруссю та Литвою взагалі немає руху.
Natomiast na granicy polsko-białoruskiej czy polsko-litewskiej w ogóle nie ma ruchu.
На кордоні з Німеччиною почали з'являтися польські так звані громадянські патрулі, нібито для захисту кордону від нелегальних мігрантів. Уряд наголосив, що члени цих груп не мають права нікого затримувати. Півтори доби знадобилося польським службам, аби відновити часткову роботу столичного метро. Як повідомив у соціальних мережах мер Варшави Рафал Тшасковський, до полудня можна буде відновити роботу всіх станцій гілки М1 за винятком станції Рацлавіцька. Саме там, нагадаємо, сталася учора пожежа. Наразі не працюють такі станції, як Політехніка, Поле Мокотовське, Рацлавіцька та Вєжбно. Ці ділянки замінені автобусними та трамвайними гілками, а лінія М2 працює у звичайному режимі. Подальші роботи, на жаль, триватимуть іще певний час. Ми докладаємо всіх зусиль, аби якомога швидше відновити роботу на всіх станціях, підсумував мер Варшави. Сьогодні ухвалять важливе рішення, серед іншого, для тих, хто погашає кредити у злотих. Рада монетарної політики розглядає питання рівня процентних ставок у Польщі. Економіст Моніка Куртик не очікує зміни рівня ставок.
Rada Polityki Pieniężnej najprawdopodobniej na poziomach.
Найочевидніше, Рада залишить рівень процентних ставок без змін.
Obniżka miała miejsce w w kolejnym miesiącu, Rada wyraźnie zaostrzyła swoją retorykę, wskazując, że pojawiły się czynniki, które mogłyby sprzyjać podwyższonej inflacji w dłuższym terminie.
Зниження відбулося у травні. У червні Рада суттєво загострила свою риторику щодо того, що з'явилися чинники, які сприятимуть підвищенню інфляції найближчим часом. Економіст вважає, що шанс на зниження ставки з'явиться аж восени. Зараз базова процентна ставка становить 5,25%. Папа Римський закликав українських греко-католицьких єпископів зберігати надію, незважаючи на війну, та допомагати нужденним. Українські єпископи зібралися у Ватикані на синод. Прес-служба Ватикану опублікувала текст папської промови. Лев XIV, цитуючи папу Франциска, сказав, що надія не розчаровує, бо вона ґрунтується на Божій любові. Він визнав, що у сучасному історичному контексті, тобто війні з Росією, йому нелегко говорити про надію українським єпископам та вірянам, а також важко знайти слова розради для сімей, які втратили своїх близьких у цій безглуздій війні. Він додав, що розуміє складне становище єпископів, а на завершення висловив свою близькість до Української греко-католицької церкви.
Надувні басейни – саме цього потребують притулки для тварин, які готуються до хвилі аномальної спеки. Синоптики з Інституту метеорології та водного господарства прогнозують майбутню спеку у межах 35 градусів. Високі температури також впливають на чотирилапих, розповідає співробітниця притулку для безпритульних тварин у Любліні Беата Нідзвядек.
To jest taka ochłoda i super zabawa dla naszych podopiecznych, ale też na co dzień dbamy o to, żeby woda była co 2 godziny wymieniona, żeby był świeży dostęp do wody.
Охолодитись і побавитися в надувному басейні дуже потрібно нашим протеже. Також що 2 години вимінюємо воду, доступ до води має бути безперешкодний.
Wiadomo, zacienione miejsca, w środku jest chłodno, pieski mają możliwość przebywania na zewnątrz, gdzie mogą sobie promieni słonecznych nałapać witaminy D.
Тінь, прохолода – це відомі рятівники від спеки. Тварини мають змогу перебувати у комфортних умовах.
Natomiast wejdą sobie do środka, gdzie jest chłodno i przyjemnie i mogą sobie po prostu w komfortowych warunkach przebywać.
На Польщу насувається хвиля спеки. Синоптики кажуть, завтра 36 градусів буде звичним показником, а вночі температура не спадатиме нижче 20. Високі температури небезпечні для здоров'я, попередив лікар Міхал Судковський.
Musimy włączyć zdrowy rozsądek, nie wychodzić, jak nie musimy.
Треба задіяти здоровий глузд і не виходити із дому, якщо немає потреби, стежити за споживанням достатньої кількості води та прикривати голову під час перебування на сонці і ще раз не виходити у спеку.
Swoją głowę odpowiednie. Pamiętajmy o tym, że naprawdę nie musimy. Pamiętajmy o tym, że naprawdę nie musimy wychodzić w upały 38, 40.
У четвер вдень до Польщі із заходу війде холодний фронт із грозами, також будуть сильні дощі та вітер, тож в п'ятницю очікується похолодання.